Тут присутніх мені закидували, я там свинями назвав. 20% я назвав свинями. Ну, до речі, ваш ідол, я не вважаю його ідолом, я вважаю його генієм, але не ідолом і не символом нації. Тарас Григорович Шевченко, німі і підлі раби, по-моєму, це говорив не про монголів, не про угорців. Я вже не кажу, що не про німців. Ви ж не ображаєтесь на Тараса Григоровича? Це ж про когось було дуже за рідного сказано. Я вважаю, що він геній як художник, і як поет, письменник, але не лідер нації. Лідер нації мав брати меч і робити голови, озброювати прибічників, патріотів і воювати. Він пером воював. Це гарний вчинок, геніальний за змістом, за постановою, але не лідер нації. Так що німі і підлі раби – це про нас, до речі, наш геній говорив. Тому присутні тут могли би таким же чином облити брудом, значить, так же, як Ратушняка, так же само і Тараса Григоровича. Він також був не дуже високої думки про нас. На жаль, кстати, так і не дуже сильно помінялося. Я вважаю, що змінилося, але не настільки сильно, щоб ми пишалися один одним. Треба би пишатися.